В новому випуску я відправився нижче Бордо, щоб вивчити трошки узбережжя уздовж океану до Іспанії та регіону Басків. Звісно, що побачив я не все, бо цей випуск буде про міста Гетарі, Бідар та Біарріц, а наступний про Аркашон та Дюну Піла. Але при цьому я не побачив такі міста поряд, як Байона, Сібур чи Андай. Останнє взагалі знаходиться на самому кордоні з Іспанією, бо далі йдуть вже іспанські міста Сан-Себастьян та Більбао, куди також можна заїхати зверху з французької території. Тому я точно туди ще хочу повернутися, щоб краще вивчити той регіон та побачити щось нове у двох країнах одночасно. Ну а поки що вертаємось у Францію, та перше місто біля океану та великих серфінг-спотів – це місто Гетарі.
Hot pink, you know what I need. Don't think, let's not disagree. Up on the hill, we can do what we feel like. All night.
Якщо казати про басків, то це стародавній народ, який живе на стику Франції та Іспанії, уздовж цього Атлантичного океану. Їх культура і мова настільки унікальні, що вони не мають аналогів в світі. Вчені вважають, що взагалі баски жили тут ще задовго до кельтів та римлян. А усе узбережжя на південному заході Франції зберегло цей особливий дух. Як ви бачили, червоно-білі дерев'яні будиночки, також в них є власні традиції, свята, народна музика та навіть національний спорт – пілота, як різновид тенісу та сквошу. А також вони мають характерну кухню з морепродуктами і дуже полюбляють сидр.